Першим був не Господь і не геній, першим був простий чоловік. Він ходив по землі зеленій і, між іншим, хлібину спік, писав Василь Симоненко. І справді, проходять сторіччя за сторіччям, а хліб залишається найголовнішим продуктом для українця. Змолотити борошна, замісити тісто та випекти справжню паляницю так, як це робили два століття тому. І все це власноруч. У селі Плескачівка Смілянського району в музеї стародавніх ремесел хлібопекарній майстерності навчать кожного охочого. Мало хто з молоді знає, як робився справжній хліб, усі етапи та особливості його приготування, каже Мар'яна Деркач. Дівчина упевнена, хліб, який робився кілька століть тому, смачніший за сучасний. Господарський рік був тісно пов'язаний із виробництвом хліба, тому початком його вважали прокладання першої борозни.
Готувалися дуже ретельно. З самого ранку господар одягав святкову сорочку, в якій ходив на перше причастя. Також скроплював свяченою водою воза, плуга, всі знаряддя праці, які йому допомагали, виходив в поле, читав молитву і починав засівати.
Проходило літо, весь цей час дбайливий господар слідкував за кожним колоском.
До зажинків готувалися дуже ретельно. Вжавши перший сніп, брали з нього жменьку збіжжя, потім викладували зажинковий хрест, навколо нього ставили три, п'ять або сім, завжди непарну кількість снопів, і внизу клали хліб та сіль. Це був символом початку жнивування.
Цього дня більше не працювали, тільки брали парну кількість колосків і пекли коровай. Незаміжні дівчата повинні були скуштувати шматочок, щоб нарешті знайти свою половинку.
Після вечері дорослі лягали на землю і потягувались для того, щоб під час жнивування спина не боліла.
Після того, як було зібрано врожай, збіжжя несли до млина. У декого на той час уже були і ручні млини.
Млин, який працював таким чином, він мав камені, зроблені з вапняку, які, перекручуючись, розтирали між собою зерна пшениці, і утворювалася полова, висівки та борошно. При перемелюванні зерна на нашому ручному млину утворюється борошно та висівки. Ось тут ви можете їх побачити. Отриману суміш ми несемо до сита.
Засипаємо ми в сито і просіюємо. Просіювали раніше багато разів для того, щоб борошно збагачувалося киснем. Тоді воно було більш, більш пухким і хліб з нього виходив якнайкращий. При просіюванні зерна відділялося борошно та висівки. В чому ж корисні висівки? Наші діди та прадіди вживали висівки в їжу разом з борошном і не очищували його. Вони дуже корисні і зміцнюють нервову систему. Також вони діють як адсорбент і неначе мітла очищають наш організм. Також висівки використовуються в косметології. Вони нормалізують роботу шкіри, покращують колір.
Коли борошно було готовим до замішування тіста, його якість обов'язково перевіряли у такий спосіб.
Брали борошно, додавали до нього водичку, замішували невеличкі кульки діаметром два-три сантиметри. І потім скручували їх в жгутик і розтягували над лінієчкою. Якщо вони мали довжину двадцять-двадцять шість сантиметрів, отже мука мала добрі хлібопекарні властивості.
Також гарне борошно мало приємний запах та красивий білий колір.
Поки підходить наше тісто, ми розтопляємо піч. Розтопляється піч якнайкраще дровами твердих порід, як дуб та береза. Визначення готовності нашої піч ми проведемо за допомогою борошна. Беремо дрібку борошна, відкриваємо нашу гарячу піч, перевіряємо. Якщо вони побуріли, а вони в нас побуріли, це значить, що піч готова. Ми беремо ясеневу лопату, яку раніше використовували для приготування хліба, кладемо її сюди до нас. Також ясенева лопата е, мала цілющі властивості. Наприклад, якщо е, в домі була е, хвора дитинка, її клали на ясеневу лопату, тричі сповивали, а також е, потім клали ще гарячу піч тричі, при цьому приказуючи кашель в піч, дитина з печі.
Для того, щоб хлібина не підгоріла в печі, її клали на капустяний лист.
На ясеневу лопату беремо нашу вже піднявшуся хлібинку і кладемо. Відчиняємо піч, обережно викладаємо нашу хлібинку в піч.
Закриваємо заслінкою і приблизно сорок-сорок п'ять хвилин наш хліб повинен пектися. Під час випікання двері в хаті мають бути зачиненими, щоб ніхто не входив, щоб, е, тісто не слевкотіло.
Щоб перевірити готовність буханця, у нього встромляли дерев'яну паличку. Якщо за нею не тяглося тісто, вона була сухою, хліб готовий.
Дістаємо нашу хлібину. Подивіться, яка у нас вона золота вийшла. Беремо рушничок і викладаємо її по центру столу на вишитий рушник. Далі вкриваємо нашу золотисту хлібинку рушничком, для того, щоб вона була м'якенька. Зберігали хліб на полиці при вході у світлицю. Завжди було сім хлібин на кожний день по одній хлібинці. Наша хлібинка вистигла, цілушечку відрізав господар і давав донечці, для того, щоб хлопці цілували.
Колись і саме село Плескачівка отримало назву від різновиду хліба – плескача. Організатори музею віднайшли більше тридцяти місцевих рецептів. Тепер заохочують туристів пройти усі етапи приготування від зернини до хлібини власноруч. Родзинку пізнавального відпочинку, майстер-класи зі стародавніх ремесел організатор музею запозичив, побувавши у польському музеї старожитностей.
Економіка Польщі була зруйнована на дев'яносто вісім відсотків. Але Євросоюз запропонував дуже цікаві програми для того, щоб люди змогли забезпечити зайнятість населення. Приїхавши сюди, ми створили такий музей, який дає можливість зафіксувати історію, зупинити час, щоб люди побачили, як це колись було.
Плескачівський музей чи не єдиний в Україні, у якому до експонатів можна не лише торкатися, ними можна скористатися. Багатьом із них вже більше ста років, проте усі у робочому стані.
Тут ми бачимо маленьку комору нашої господині. Вона обладнана мірками, в якій господиня зберігає збіжжя. Тут у нас є пшениця, жито, просо, гречка, абсолютно все, чим могла тоді господиня нагодувати свою сім'ю. Є такий млин, він двохручний, для того, щоб, скажімо, зробити хліб, треба було змолоти пшеницю. Ми засипаємо, корячок називається, засипаємо у прийомник зерна зерно і починаємо молоти. Ви бачите, як підтрушує болт зерно, і от де у нас сипеться зерно. Таким чином, господиня повинна була намолоти спочатку е, дерть, потім через решето просіювало, через мілке сіто відділялося, і получалася в нас каша, получалася дерть, висівки, получалася пшениця, е, получалася мука, з якої можна було пекти хліб.
Потім хліб через зачинну діжу місили, відправляли в піч, і там господина готувала хліб. Якщо нам треба було зготовити кашу, ми тим же корячком беремо пшоно і засипаємо його в ступу. І таким чином, для того, щоб приготувати млинці, треба було спочатку збити. І таким чином господиня ставала в ступу і товкла. Кажуть, товкти воду в ступі. Таким чином ми товкли, коли натовкли е, пшона, вибиралося, пересіювалося, і получалося пшоняна така толокно, яке козаки використовували як пшоняну кашу. Його потім варили в олії, спресували, і таким чином получалося в походах кожен козак міг потім своє толокно в олії вкинути в казан, воно розпухало, бо і завжди була їжа з собою.
Крупи у ступі товкли пританцьовуючи, вже тоді користувалися дерев'яними вагами та мололи каву.
Унікальна річ абсолютно дерев'яні ваги. Це вісімнадцяте століття. Випускалися вони в місті Сміла, набор гир до нього, безмени, бачите, і унікальна річ взагалі це кавомолка того часу. Таким чином люди і тоді пили каву.
Одяг українці у дев'ятнадцятому столітті носили власного виробництва. Самі пряли нитки з конопель та льону, потім ткали рядна, рушники й полотна.
Основним носієм тканини це була у нас коноплі і льон. Ось вам приклад конопель. І є ціла технологія, всі, тобто тут від конопель до бетельниці, до снувальниці все показано, яким чином доходили до нитки. Потім цю нитку вже готову після получалася мичка із конопель. Цю мичку пряли на прялці, потім на мотовило її наматували цю ниточку. І після мотовила на такому фрагменті, як снувальниця, вона в діаметрі займає чотири метри. І один віток е, е, снувальниці сягає шістнадцять метрів. І таких ниток в нашому станку заряджено п'ятсот вісімдесят штук. То уявіть, яку кількість треба було сткати, спрясти волокна для того, щоб накидати основу.
Потім господиня сідала за ткацького станка, у який раніше заряджали від п'ятисот вісімдесяти до півтори тисячі ниток. Після цього полотно клали у жлукто.
Жлук то це є така відбілювач, пральна машина того часу. Значить, вона не мала дна. Туди залажувалася одежа, зола, воно не мало дна, і тому є така поговорка, що ти, жінки казали на чоловіків, що ти жлуктиш ту горілку, як жлукто. Тобто жінка носила ту воду, виливала сюди, і вода без дна витікала. Таким чином була реакція золи, і вона відбілювала те полотно. Потім жінка йшла на ставок на е, мостику або зимою на льду, мочила і вибивала праником. Таким чином вибілювалося полотно, розм'якчалося. Ну, а потім вже після того, як вони вибілили його, прасували його і рублем, і качалкою вигладжували. Таким чином, це жінка, таким чином вона виробляла ту продукцію, яку ми повинні були потім вдівати.
Створивши цей музей, вбили трьох зайців, каже його організатор. Врятували будівлю бібліотеки від занепаду, зайняли місцеве населення та розвивають зелений туризм.